Слава Україні! До вашої уваги програма «Війська» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». У ніч проти двадцять дев'ятого грудня Росія масово атакувала Україну дронами типу «Шахед», крилатими та балістичними ракетами, а також ракетами «Кінжал». Усього російські війська запустили близько ста десяти ракет, більшість із них вдалося збити. Внаслідок ракетної атаки пошкоджені пологовий будинок в Дніпрі та лікарня в Харкові. У Києві, Харкові, Дніпрі, Одесі, Запоріжжі та Львові є постраждалі. В Одесі російські війська поцілили у житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури.
Цієї ночі ворог застосував потужну мішану атаку, як оцінюють повітряні сили, найпотужнішу за всю історію повномасштабного вторгнення в сенсі всієї України. Для півдня це була не сама потужна атака, але все ж таки досить важка і виснажлива. Спочатку працювали безпілотні літальні апарати типу «Шахед», їх ворог запускав з тимчасово окупованого Криму і спрямував по територіям Херсонської, Миколаївської, Одеської областей. На Херсонщині було знищено один, три на Миколаївщині дрони. Решта дронів прямували на Одещину. Тут відпрацювала протиповітряна оборона по десятьох. На жаль, не вдалося уникнути влучань в Одеському районі в законсервований об'єкт. Було влучання, там спалахнула пожежа, є руйнування, але не критичні. Більш яскравим і показовим була атака на саме місто, на обласний центр. Тут шахеди прямували як з моря, так і маневрували поміж житловими кварталами. Один з таких, в який влучили сили протиповітряної оборони, вже збитий, своїми уламками пошкодив багатоповерхову будівлю, де спричинив пожежу. На щастя, люди всі перейшли в укриття і ніхто не постраждав. Але руйнування, які були завдані, пошкодили конкретну квартиру, пожежею пошкоджено ще декілька. Вибуховою хвилею повибивало вікна в сусідніх будинках, але ця атака, на жаль, спрацювала і як заколисуючий спосіб. Тобто люди трошки втратили пильність, і коли зранку ворог привів в активність свою стратегічну авіацію, не всі серйозно сприйняли цю загрозу.
Коли почалась атака ракетами повітряного базування, ймовірно, Х сто один летіли в нашому напрямку. На Одещині ми збили п'ять таких ракет. Одна була знищена на підльоті ще на Миколаївському напрямку, але очевидним був пріоритет ворога – це Одеса. І тут відбулось влучання трьох ракет, які поцілили конкретно по житлових будинках містян. Один приватний будинок було зруйновано вщент, замість нього лишилась просто воронка. Другий багатоквартирний триповерховий будинок критично зруйновано, навряд чи він може бути відновлений. Там загинула жінка, є постраждалі, які звернулися по медичну допомогу. І третя ракета влучила в житловий комплекс, це сімнадцятиповерховий будинок, який ракета прошила наскрізь і, розірвавшись в ньому, випалила декілька поверхів. Тут найбільша кількість постраждалих, і люди ще продовжують звертатися за медичною допомогою. Вже понад двадцять людей звернулося і отримала таку допомогу. На жаль, є загиблі. І їх кількість теж уточнюється, тому що триває рятувально-пошукова операція, розбір завалів. І нещодавно з-під завалів одне з тіл людини, яка загибла, дістали рятувальники.
За попередніми даними, в ніч на двадцять дев'яте грудня військо Російської Федерації застосувало проти України сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу. Ракети різних типів та ударні Б П Л А. Протиповітряна оборона знищила двадцять сім ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та вісімдесят сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять. У повітряних силах відзначили, що йдеться про наймасованішу атаку з повітря. Історико-топонімічну комісію Одеської міськради розкритикували щодо перейменування вулиць міста на честь військових, загиблих на українсько-російській війні. Керівник територіального відділу Міністерства у справах ветеранів Микола Сторожук заявив, що комісія проігнорувала їхні пропозиції і обрала вулиці без погодження з рідними загиблих. Історико-топонімічна комісія виконкому Одеської міської ради підтримала перейменування чотирьох вулиць міста на честь загиблих воїнів, які отримали звання Героїв України. Комісія розглянула ще цілу низку питань стосовно позбавлення міста назв, пов'язаних з імперським, радянським та комуністичним минулим. Втім, представники сектору Міністерства у справах ветеранів України в Одеській області та ветеранської організації пропонували надати ім'я героїв іншим вулицям, більш значущим в топоніміці міста. Якщо депутати Одеської міської ради підтримують пропозиції історико-топонімічної комісії, то вулиця Марії Демченка, що біля меморіалу чотириста одинадцятої батареї, можливо, буде носити ім'я Героя України старшого лейтенанта Дениса Максишка, командира батареї двадцять восьмої окремої мотопіхотної бригади імені лицарів зимового походу, який загинув у березні дві тисячі двадцять другого року на Миколаївщині.
Вулиця Якутська в тому ж районі стане вулицею Героя України полковника Ігоря Бедзая, заступника командувача військово-морських сил з авіації, який загинув у травні дві тисячі двадцять другого року під час операції з визволення острова Зміїний. Вулиця Махачкалінська, що в Пересипському районі, носитиме ім'я Героя України, повного кавалера ордену «За мужність» майора Віталія Блажка, командира снайперської групи полку «Азов» Національної гвардії України, який загинув у травні дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя. Вулиця Каманіна в Аркадії отримає ім'я Героя України морського піхотинця старшого матроса Валерія Самофалова, який загинув у березні дві тисячі двадцять другого року в Миколаєві. Під час одного бою вперше в історії російсько-української війни він збив одразу три російські гвинтокрили Мі тридцять п'ять за допомогою Пе Зе Ер Ка «Голка». Раніше історико-топонімічна комісія підтримала перейменування вулиці генерала Бочарова на вулицю Героя України, повного кавалера орденів за мужність майстер-сержанта ес бе у Владислава Бувалкіна. Це єдина вулиця, яка співпала з проектом перейменувань, наданим сектором Міністерства у справах ветеранів України в Одеській області та ветеранськими громадськими організаціями Одещини. Замість вулиць на околицях Одеси пропонувались, наприклад, вулиця Жуковського та вулиці генералів Петрова і Говорова. До речі, і перейменування вулиці Бочарова сесія Одеської міськради так і не затвердила. В приміщенні громадської організації «Ветеранс Хаб Одеса» з цього приводу відбувся брифінг за участю ініціаторів увічнення імен Героїв України в Одесі та вдови одного з цих героїв Владислава Бувалкіна, Маргарити Бувалкіної.
Чому до сесії не підготувалися? Е, Якщо е, моє бачення цього питання так, або хотіли засунути в пакет ім'я Владислава, щоб просунути сливові вулиці, чи там, як сказали, корзина, так, фруктова, чи навпаки, за рахунок Владислава, щоб відмовитись якби від всього. Відмовивши вулиці Сливові, ми відмовляємо переназвати вулицю на честь Владислава. Тобто, от я бачу це так.
Окрім претензій до міських депутатів, учасники брифінгу висловили незадоволення роботою історико-топонімічної комісії, яка, як вони кажуть, нібито прислуховується до них, але насправді не чує.
Я їй кажу, так подивіться закон сили. Но зараз бачу, знову йде повний ігнор і хочуть називати якісь віддалені вулиці на околицях міста. Вони придумали собі якийсь звіт принципів і правил. Що це за звіт? Внутрішній якийсь їхній документ. Кажу, дайте подивитися, десять років з дня смерті повинно прийти, щоб увічнити особу, і третє, десяте. Нема ні в одному місті, ніде такого. Це тільки в нас.
Військово-морські сили України також звернулися до Одеської міськради з проханням перейменувати проспект Гагаріна в Одесі на честь Героя України бойового льотчика Ігоря Бедзая. Відповідний лист вони направили до мерії.
Військові моряки попросили не перейменовувати вулицю Якутську на честь Ігоря Бедзая, оскільки герой України заслуговує увічнення у більш помітному об'єкті топоніміки, ніж вулиця, розташована на околиці міста. Учасники брифінгу від імені ветеранської спільноти Одещини закликали членів історико-топонімічної комісії виконкому Одеської міської ради ретельніше працювати над питаннями увічнення в Одесі пам'яті героїв України та закликали депутатів Одеської міської ради приділяти цим питанням більше уваги. Чи прислухаються вони до цих вимог, покаже найближча сесія. Днями Центр військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України провів звітний концерт в Лютеранській церкві Святого Павла в Одесі. Незважаючи на нескінченні тривоги і, відповідно, вимушені перерви, неймовірна музика створила ауру тепла та віри.
Хочу побажати нашим захисникам всього найкращого, міцного здоров'я і щоб їх зігрівало на свята. Не знаю, просто всього найкращого.
Брас-квінтет Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.
Що я хочу побажати нашим захисникам, це міцного здоров'я, щоб їх зимою гріло і щоб вони знали, що їх завжди чекають, їх люблять і ми за них.
Діти України вже другий новий рік зустрічають в умовах повномасштабної війни. Тому головними героями для них є воїни Збройних сил України. І свої новорічні листи вони адресують саме їм. І зміст цих побажань у всіх майже однаковий. І у дітей, і у дорослих. Напередодні Нового року одеські волонтери за традицією везуть подарунки нашим бійцям на передову. Разом з черговим позашляховиком для однієї з бригад морської піхоти та новорічними смаколиками до святкового столу до наших хлопців прийдуть малюнки та листівки від одеських дітей та дітей, які через війну змушені були покинути власні домівки.
Вони всі такі патріотичні, різнокольорові. Я просто не раз спілкувався з моїм однокласником і казав, що дуже гріє душу, і бійці собі їх залишають і в наметах, і в машинах, і в окопах. І якби їм буде це приємне доповнення до гуманітарної допомоги до машини.
Ці новорічні листівки діти роблять з особливим задоволенням та вкладають в них свої найщиріші побажання. У багатьох з них батьки захищають батьківщину в лавах Збройних сил України. Українські.
Щоб були здорові, живі і повернулися додому.
Вони повернулися додому до своєї родини та дітей І були здорові, і була перемога.
У дорослих для наших захисників приблизно такі ж самі побажання.
Сьогодні виготовляємо листівку для привітання наших хлопців, які знаходяться на передовій. Так як вони знаходяться в гарячих точках, їм дуже важко, їм всім хочеться приїхати додому, до своїх рідних, але не в кожного це виходить, нема відпусток, вони на нулях. І ми хочемо подарувати частинку тепла своєї душі нашим хлопцям. Хотіли б побажати їм здоров'я, наснаги, щоб в них все вдалося як можна швидше. І щоб над ними стояли ангели-охоронці і оберігали їх всіх.
Ми приєднуємось до всіх цих побажань і зичимо нашим воїнам козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, незламної сили, волі та віри. Нехай оптимізм та удача завжди крокують поряд з вами. Мирного неба, благополуччя та процвітання нашій державі. Нехай новий дві тисячі двадцять четвертий рік стане роком нашої перемоги. Дякуємо українським воїнам за ще один рік боротьби. Будьте живі, будьте цілі і здорові, з Різдвом Христовим і Новим роком. І щоб дві тисячі двадцять четвертий рік став роком нашої перемоги і розквіту української держави. Боротьба триває. Тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Героям слава!